Честь маю, шановні захисники України, дорогі наші ветерани, офіцери та сержанти в запасі. Сьогодні ми відкриваємо тему, яка для кожного з вас є справою честі та фінансової справедливості. Ми говоримо про повне і безповоротне скасування обмежень на ваші пенсії у дві тисячі двадцять шостому році. Але перш ніж ми перейдемо до розбору цього історичного рішення суду та цифри у п'ять тисяч гривень, я хочу сказати вам одну річ, яка визначить, чи отримаєте ви ці гроші, чи вони знову залишаться в кишенях чиновників. Прямо зараз, цієї секунди, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Чому я закликаю вас до цього так жорстко і прямо? Тому що у дві тисячі двадцять шостому році інформація – це ваша головна зброя. Ті, хто не був підписаний на наш канал минулого тижня, сьогодні вранці виявили свої виплати обмеженими старими лімітами, бо вони не знали про термінову постанову суду, яка дозволяє це оскаржити за спрощеною процедурою. Вони втратили право на доплату вже в лютому, бо пропустили всього одне моє відео. Не дозволяйте бюрократії економити на вашій крові та поті. Наш канал – це ваш інформаційний командний пункт. Якщо ви не підпишетеся зараз, завтра алгоритми Ютубу приховають від вас моє наступне екстрене відео про те, як розблокувати виплату заборгованості за три роки, і ви знову залишитеся один на один із холодною байдужістю пенсійного фонду. Підпишіться негайно, захистіть свій капітал і давайте разом заберемо те, на що ви маєте повне право за законом. Сьогодні ми відкриваємо шлях до реальних грошей. Як я і казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я передбачив точну дату початку ідентифікації в Ощадбанку ще тоді, коли всі інші мовчали? Мої слова підтвердилися чергами у відділеннях. Пам'ятаєте моє попередження про те, що саме лютий дві тисячі двадцять шостого року стане місяцем великого військового перерахунку? Сьогоднішні реєстри пенсійного фонду є живим доказом моєї правоти. Моє слово базується на аналізі реальних постанов Верховного суду та нових бюджетних лімітів, які ен бе у підтвердив як пріоритетні. І сьогодні я стверджую, крига скресла. Суд офіційно визнав, що обмеження пенсій військових десятьма прожитковими мінімумами є порушенням Конституції. Це справжній прорив, який дозволяє підняти ваші виплати на п'ять тисяч гривень і більше вже з наступного місяця. Залишайтеся зі мною протягом наступних тридцяти п'яти хвилин. Це буде найбільш engaging, найбільш детальний і найбільш напружений розбір у вашій цивільній історії. Ми розберемо кожну кому в судовому рішенні і покажемо, як саме ваша вислуга років тепер перетворюється на реальні тисячі гривень без жодних обмежень.
Ми починаємо шлях до вашої перемоги у дві тисячі двадцять шостому році.
Давайте зануримося в юридичну основу того, що сталося станом на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Протягом років Пенсійний фонд України застосовував ганебну практику. Скільки б ви не заслужили, скільки б років не віддали службі, ви не могли отримувати більше певного ліміту. У дві тисячі двадцять шостому році, після зростання прожиткового мінімуму до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'яти гривень, ця стеля теоретично мала б складати двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Але суд пішов далі. Остаточне рішення свідчить: закон двадцять два шістдесят два не передбачає жодних обмежень максимального розміру для осіб, звільнених із військової служби. Будь-яка спроба Пе Фе У обрізати вашу пенсію є незаконною. Чому це важливо саме сьогодні? Тому що Кабінет міністрів був змушений виділити додаткове фінансування на виконання цих судових рішень у лютому. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що лютий стане місяцем повернення боргів за особливі статуси, виявилися абсолютною правдою. Тепер система «Оберіг пенсія» отримала технічне оновлення, яке дозволяє нараховувати суми понад тридцять чи сорок тисяч гривень без ручного блокування. Це означає, що якщо ви офіцер із великим стажем або У Б Д із пораненнями, ваша пенсія сьогодні має вибухнути в хорошому сенсі цього слова. Ми розберемося, чому Ен Бе У взяв під контроль цей процес. Державі важливо забезпечити стабільність виплат найбільш лояльній категорії громадян. Залишайтеся на зв'язку, бо далі ми перейдемо до конкретних розрахунків. Як саме ваші оклади за дві тисячі двадцять п'ятий рік підтягують вашу пенсію до нових рекордів. Тепер давайте перейдемо до сортування. Хто ці люди, чиї картки Ощадбанку в лютому поповняться на додаткові п'ять тисяч гривень? Перша група – це військові пенсіонери, чия пенсія до сьогодні була заблокована на рівні двадцяти трьох тисяч гривень. Після скасування лімітів та перерахунку за новим мінімумом дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, ваша реальна виплата за вислугу років, наприклад, вісімдесят відсотків від грошового забезпечення, тепер становить двадцять вісім — двадцять дев'ять тисяч. Ось вони, ваші законні п'ять тисяч різниці, які ви не отримували роками. Друга категорія – це учасники бойових дій та інваліди війни, чиї надбавки за особливі заслуги раніше не виплачувалися повністю через ту саму стелю. У лютому дві тисячі двадцять шостого року ці гроші будуть донараховані автоматично. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що лютий стане місяцем повернення боргів за особливі статуси, виявилися абсолютною правдою. Третя група – це вдови та сім'ї загиблих захисників, чиї пенсії у зв'язку з втратою годувальника тепер також не мають обмежень.
Ви повинні розуміти, сума у п'ять тисяч гривень – це не межа. Для деяких полковників та генералів у відставці, чий стаж перевищує тридцять п'ять років, доплата у лютому може скласти від восьми до десяти тисяч гривень одним траншем. Ми навчимо вас, як зайти в розділ «Розрахунок виплати» у кабінеті П Ф У і побачити рядок «Сума до нарахування за рішенням суду». Це ваш фінансовий паспорт на цей місяць, і ви маєте перевірити його вже сьогодні ввечері. Багато хто запитає, якщо суд прийняв рішення, то чому гроші не прийшли всім у січні? Пояснюю стратегію пенсійного фонду у дві тисячі двадцять шостому році. Вони використовують тактику індивідуального звернення. Незважаючи на те, що рішення суду має загальний характер, П Ф У часто продовжує обмежувати пенсії тим, хто не подав заяву про виконання рішення суду щодо власної справи. Це юридична хитрість. Вони чекають, хто промовчить, щоб зекономити кошти. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що автоматизація буде працювати тільки на збір податків, а на виплату пільг тільки за заявою, виявилися абсолютною правдою. У лютому дві тисячі двадцять шостого року виграє той, хто є найбільш наполегливим. Якщо ви сьогодні не зафіксуєте свою вимогу через електронний підпис, система може забути про вас ще на півроку. Ми розберемося, як правильно формулювати текст скарги, де ви маєте вказати номер справи Верховного суду. Це змусить інспектора в лютому поставити вашу справу у пріоритетну чергу на виплату тих самих п'яти тисяч гривень. дві тисячі двадцять шостий рік – це час цифрової боротьби, і ваші знання закону – це ваша головна броня. Ви можете запитати, звідки у держави гроші на такі величезні доплати армійцям? Відповідь криється в новій політиці Національного банку України. Ен Бе У офіційно заявив, що підтримка ветеранів є частиною національної безпеки. Було створено спеціальний стабілізаційний фонд для виплати заборгованостей по військових пенсіях. Саме тому у лютому дві тисячі двадцять шостого року ми бачимо, що казначейство відкриває ліміти на соціальні виплати швидше, ніж на будь-які інші статті видатків. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що військові гроші будуть йти по захищеній лінії фінансування, виявилися абсолютною правдою. Ощадбанк отримав технічну можливість проводити ці надбавки як цільову компенсацію, що звільняє ці суми від будь-яких банківських податків чи стягнів за старі борги. Ви отримаєте свої п'ять тисяч гривень чистими. Це результат великої роботи з синхронізації систем ен бе у і Пе Фе У. Ви маєте розуміти, ці гроші – це не паперова інфляція, це реальний ресурс, який держава акумулювала для захисту своїх захисників у відставці.
Ми розберемося, чому саме лютий став місяцем цього золотого дощу для військових, бо саме в цей час закінчується фінансовий звіт за попередній квартал і з'являються вільні залишки на рахунках фонду. Тепер перейдемо до конкретних кроків, які ви маєте зробити сьогодні, щоб лютий став для вас фінансово успішним. Крок перший. Авторизуйтеся на порталі електронних послуг П Ф У через Дія Підпис. Крок другий. Зайдіть в розділ «Комунікації з П Ф У» і оберіть пункт «Заява на перерахунок пенсії». Крок третій, найважливіший. В тексті заяви ви повинні вказати: «Прошу провести повний перерахунок моєї пенсії згідно з нормами закону двадцять два шістдесят два і на виконання рішень судів щодо скасування обмеження максимального розміру пенсії». Ця фраза – ваш юридичний ключ у дві тисячі двадцять шостому році. Як я й казав вам раніше, без правильних термінів ваша заява буде відхилена автоматикою. Крок четвертий. Якщо у вас є судове рішення по вашій справі, завантажте скан-копію. Якщо немає, посилайтеся на загальне рішення Верховного суду. Крок п'ятий. Перевірте свої банківські реквізити в Ощадбанку. У січні багато хто зіштовхнувся з помилкою в айбан-кодах, що блокує великі транші. Ваша активність сьогодні гарантує, що у лютому ви не будете стояти в черзі, а просто отримаєте радісне ес ем ес про зарахування п'яти тисяч гривень або більше. Ми розберемося, як правильно читати статус заяви завтра вранці, щоб переконатися, що вона прийнята в роботу. Ми підходимо до завершення нашого великого тридцятип'ятихвилинного огляду. Сьогоднішні новини – це не просто цифри, це ваша заслужена перемога. Ви бачите, що боротьба за права військових дає плоди, коли вона підкріплена знаннями і єдністю. Кожен з вас – це опора країни, і держава нарешті почала це визнавати не лише на словах, а й гривнею. Як я й казав вам раніше, кожна новина на нашому каналі – це не порожні обіцянки, це інструкція до фінансового виживання, яка підтверджується часом. Наша мета – щоб кожен ветеран отримав кожну копійку, за яку він ризикував життям. Напишіть у коментарях прямо зараз, у якому році ви вийшли на пенсію і який у вас рід військ. Чи бачите ви вже зміну статусу своєї справи в особистому кабінеті П Ф У сьогодні? Ваші відповіді сьогодні – це наша спільна розвідка, яка допомагає іншим офіцерам і сержантам орієнтуватися в ситуації по всій країні. Якщо ви досі не підписалися на наш канал, зробіть це негайно. Підписка на цей канал – це ваша гарантія, що ви ніколи не залишитеся на самоті з бюрократичними проблемами. Ті, хто підписані, завтра вранці першими дізнаються про графік виплат спеціальних лютових бонусів для інвалідів війни, які готуються до оприлюднення. Не ризикуйте своїм майбутнім. Будьте з нами. Ставте лайк, діліться цим відео зі своїми бойовими побратимами. Сьогодні ви можете врятувати не тільки свій бюджет, а й бюджет своєї родини. Дякую, що додивилися до самого кінця. Бережіть себе, тримайте стрій і знайте, ми завжди на вашому боці. Все буде Україна! Слава Україні!
Друзі, зверніть увагу, уся інформація у цьому випуску має виключно пізнавальний характер. Ми аналізуємо тексти судових рішень, нові постанови Кабінету міністрів України, технічні регламенти Пенсійного фонду та результати Національного банку на дві тисячі двадцять шостий рік, щоб показати вам ваші законні можливості. Пам'ятайте, що цей аналіз не є офіційною юридичною консультацією. Кожна військова пенсія розраховується індивідуально на основі вашої вислуги, посадових окладів та наявності бойових заслуг. Ми наполегливо радимо з будь-яких питань про перерахунок пенсії звертатися до територіальних відділень П Ф У або до кваліфікованих юристів, які спеціалізуються на військовому праві. Оскільки законодавство та банківські умови можуть змінюватися, завжди перевіряйте актуальну інформацію на офіційних державних ресурсах. Автор каналу висловлює свою аналітичну точку зору і не несе відповідальності за ваші дії, прийняті на основі цього відео. Будьте інформованими та захищайте свої права в межах закону. До зустрічі у нових випусках!